Всім привіт! Радий бачити вас на моєму YouTube каналі. Тут ви побачите моє сільське життя і як я відмовився від міста і переїхав в село, щоб розвивати сільське домашнє господарство. Друзі, всім привіт! Вітаю вас на своєму YouTube каналі. Перед початком відео прошу поставити вподобаєчку, підписатися на, на канал та натиснути колокольчик. Зараз я прийшов справлятися по господарству. У нас ранок, ще так морозно на вулиці, так ух, холодно. Тому покажемо зараз, що як, та трохи розкажемо. Тема відео буде сьогодні ціна на живу вагу. Вона реально, реально росте, вона реально е, прият, стає приємна для людей, які тримають свиней і яких немає клієнтів. То зараз можна здати і також нормально все дуже добре виходить. Тому е, спочатку починаємо відео, як завжди, з цього сарайчика. Зараз, до речі, ще даю вечірком їм люцерки сінця, люблять поїсти. Трохи, як завжди, я перед відео не вбираю, не цей. Як є, так є. Потім обираю, коли вже знімаю. Лежить наш Васька весь поцарапаний. Люська наша ось. Постійно Ваську недолюблює, б'є. Да, Люська, що ти? Так. Так, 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 так. Ага, ага, ага. Такий огляд. Спочатку сам дивлюся, потім вже починаю працювати. Що тут змінилося? Перестав я давати їм окремо дерть, тому що вже початку вони раніше нормально їли. До речі, та свинка вже Люську догнала. Ось, вже гарна, вже, вже дуже гарно, кілограмів вже, ну, ладно. Е, давали дерть туди, вони раніше нормально їли. Потім, як Люська прийшла, постійно тут кипішу наводить, дерть цю розгрібають по всьому цьому. Да, дуже класно, що підстилка гарна на, на дерті сплять, чистенькі завжди. Ну, а мінус в тому, що багато переводять корму. Тому вирішив я е, таким старим е, дідовським методом. Дерть з водою в корита. Просто дерть, зверху вода та і все. Люди так всі кормлять, у нас так все село кормить, нормально ростуть та і все. Ось такі справи. Зразу тут я багато насипати не міг, тому що якщо більше насипаю, вони все в рештак дерть згортали. А туди насипаю повні корита, їм на, ці, на цілий день хватає їсти. Трохи спочатку ще не привик, ще вивертають. Бачите, біля корита постійно мокро, це вони рилами вивертають. Ну нічого, привикнуть. Зараз неділька та звикнуть, гляньте, яка вже красавиця. Ох, недільку ще побудуть там, звикнуть. Та і все, і буде все нормально. Чого ти? Люська, а ну ти вставай, покажись. Тому такі справи. Такі, так, так у нас трохи що помінялося.
Вже на ніч я їм прикриваю двері, бо вже прохолодно, тягне так добряче холодом. Е, дивіться, Люську я виставив в інтернет на O L X по вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Писали, краще самому зарізати, я з вами згоден, що краще самому. Ну, зараз я трохи втратив клієнтів своїх, тому що ціни підняв. Ну, якби з одних старих втратив, нових знайшов, ну то таке. Діло в тому, що Люську я купував, як приїхав з Чехії, першу свинку. Я довго не мог наважитись купувати чи не купувати, але все ж таки купив. Тому якби вона така була раніше ручна, я постійно на руки залазила, я її чухав, з, з рук їла, дерть з руку так їла в мене постійно. Ну, було так би до неї трохи звик, хоч зараз вона така мігера, що капець, не, не поміряти, не підійти до неї, вона прига, скоче, не дається, ну, виросла, стала дуже погана і противна. Ну нічого, все рівно трохи шкода її різати. І вирішив, я краще здам її живою вагою. Тому я виставив в інтернет, ціну, ціну написав вісімдесят п'ять гривень за кілограм. Друзі, вже ч-, лю-, чоловік п'ять дзвонили, ну десь з купчиків. Ну, проблема в тому, що всіх е, не цікавить вага менше ста п'ятдесяти кілограмів. Всім сто п'ятдесят плюс треба. Кажуть, виход поганий, там сто тридцять — сто двадцять кілограмів. І я йому кажу, ну, вісімдесят п'ять гривень, прийдьте, заберіть. Він каже, я в тебе по дев'яносто заберу. Ціна, каже, зараз дев'яносто гривень, даю на живу вагу. Я ще такий, я ж сам здивувався, думаю, нічого собі, ще більше при, при, ну, пропонує. Ну, каже, с-, е, прийду тоді, коли Люська твоя буде сто п'ятдесят кілограмів. Я кажу, ну, це треба ще місяць-два почекати. Я думаю, у неї зараз десь сто тридцять кілограмів. Ну, ще, думаю, місяць-два почекаємо, десь, е, в листопаді, думаю, здамо Люську. дев'яносто гривень за кілограм. Другий дзвонить також, е, каже, е, скільки кілограмів свинки? Я кажу, ну десь сто тридцять. Він каже, буде сто п'ятдесят, каже, я прийду. Я кажу, яка, яка, яку ціну даєте? Каже, дев'яносто гривень. От, в принципі, нормально. Я ще так поки що не бачив в інтернеті, щоб дев'яносто гривень були. Там у всіх сімдесят вісім, вісімдесят, там, сімдесят п'ять. А дев'яносто гривень я ще поки що ніде не бачив, щоб така була ціна. Це дуже гарна ціна, тому що я порахував, якщо б я продавав би зараз Люську м'ясом, салом по старій ціні, як я раніше с-, м'ясо по двісті продавав, а зараз вже воно по триста у нас, то я, мені, наприклад, я б продав би на десять тисяч гривень, і так це мені треба газа потратити в балоні, плюс треба пакетиків купити, щоб це все пофасувати. Ось Люська така, ну трохи вже підросла, думаю, вже до ста сорока підходить. Потім мені треба ще бу-, було б газ в машину, щоб це все розвести по людям. Я розвозю, до мене ніхто не приїжджає, я, я сам розвозю все по дворам, по домам, їду в, в сусідні міста розвозю. Тому, думаю, якщо я буду по двісті гривень знову м'ясо продавати, то мені набагато проще здати її живою вагою по дев'яносто гривень за кілограм. Мені те на те і виходить, що я її м'ясом продам на десять, що я її живою вагою на, на, на десять здам, плюс ще буду в плюсі, тому що не буду тратити, тратитись на газ. Ось така Люська, не знаю, що там. Ну, думаю, сала на неї не буде. Вона дуже худа така. Раніше була така бочка, а зараз така худа.
Тому такі справи. Е, також був на базарі, стояв там, торгував м'ясом один чоловік, скупщик, ну я його знаю. Я кажу, по чому ви берете живою вагою? Він каже, я живою вагою не беру, я беру е, полутуші. Ну, тобто висмалена напополам, так розрублена, все, голова йде в подарок, копита, лівер — це йому подарок, це вагу не рахується. Рахується лише сама свиня. Ну, сало не бризне, ну повністю, пол, півтуші так розрубана. Він каже, я скупляю півтуші, сто сорок гривень кілограм даю за, ну, за сто сорок гривень за один кілограм даю півтуші. Ну, він скупляє, якби мало хто в селі так ріже і здає півтушами, він бере на цих, на, на заводах, на фе-, на фермах, там, де комбікормом чисто годують, чотири місяці ріжуть і він забирає їх, тому торгує. Так уявіть, у нього навіть двісті сімдесят гривень у нього коштує спина, оце як корейка, двісті сімдесят гривень, хоча м'ясо не домашнє, це я знаю, він мені сам, сам говорив, що де він їх купляє. Тому такі справи. Каже, Василь, будеш різати, якщо хочеш, я прийду полутушами заберу сто сорок гривень за кілограм. Це я рахую також нормальна, нормальна е, ціна, тому що раніше, пам'ятаю, коли я ще колись хотів давно здавати, також полутушами було вісімдесят гривень за кілограм. І я рахував, що тоді, тоді було нормально. Жива вага була, була по сорок п'ять сорок чотири, а полутуші вісімдесят. Зараз все міняється, бачите. Е, великим плюсом для свиноводів зерно зараз по три гривні можна в селі купити дешеве, тому що нікуди, нікуди дівати. А свинка, жива вага дев'яносто і полутуші, е, по сто сорок гривень. То, в принципі, я рахую, що якщо свинка буде сто п'ятдесят кілограмів, і якщо роз-, розробити, то, я думаю, десь кілограм п'ятдесят уходить на кишки, це все на голову, мінусуємо, ножки, копитця. Я думаю, з-, зі сто п'ятдесяти кілограмової свинки вийде сто кілограмів, думаю, ну, півтуші. То, в принципі, от на чотирнадцять тисяч свинка витягує, сто п'ятдесят кілограм на чотирнадцять тисяч витягує. Також не треба морочитись по пакетикам, розрубав все, багажник поклав, а він каже, сам ще приїжджає, забрав та і все. Тому такі справи. І як ви думаєте, якщо він забере мене свинку, таку, наприклад, Люську за чотирнадцять тисяч, то, звісно, би він не забирав би, якби, якби він продавав би по двісті-двісті двадцять м'яса. Тому і вигідно, якщо продавати, от ошияк триста двадцять, ребра двісті, биток спина двісті вісімдесят, лопатка двісті сімдесят. Оце така ціна, це ще не дуже дорого. Він по такій ціні продає, тому йому і вигідно. Ось такі, друзі, справи. От раніше я зразу вранці приходив і вже насипав дерть, тому що кричали. А зараз от вранці прийшов, дивлюсь, ще, ну, одна корита з'їла, а там ще повне, тому до обіду їм ще хватає їсти, вони ще не будуть кричати. Тільки що треба зараз підчистити трохи. Ось такі справи. Тому зараз першим ділом ще треба коз поїти, доїти і вивести на пашу їх.
Люська, ну коли ж ти вже сто п'ятдесят будеш? Е, було б, було б класно, якби рулетка заміряти, я вже міряв. Ну, в тому рахунку, якщо отак ось голова буде повністю піднята, а не отак, як зараз опущена, там три-чотири сантиметри вже на десять кілограм ви не, не вгадаєте. Тому такою живою, а її тим паче ви не заміряєте. Ну, точніше, я не замірю. Скільки раз підходив, просто не дається навіть дотронутись до неї. І ще ні разу, до речі, не гуляла. Бачите, така свинка. Е, тому можна заміряти живу вагу тільки тоді, коли зарізав. От я тоді зарізав, її поклав ровно на, на лопатки, спина була пряма, шия пряма, заміряв кіло в кіло майже на, на весах потім показала. Тому, якби я знав, що в неї вже сто п'ятдесят є, я б її зараз вже позвонив і здав. Ну так я не впевнений, що в неї сто п'ятдесят кілограмів, а звати людину, щоб приїхала. Ракета полетіла. Добрий ранок, як кажуть. Так, а звати людину, щоб, щоб вона це приїхала і каже, і сказала, та ні, тут Василь не буде сто п'ятдесят, ми поїдемо додому, також не хочеться. Треба, щоб вже була сто відсотків плюсом. І якщо буду здавати її, то не буду довіряти, ну якби здавати на метр. У нас в селі є знайомого клітка така, ну, щоб спеціально важити. Візьму кліточку, також віса мені сусід дав, позичив, тому на віса поставимо, зважимо тільки через віса. Рулетка я не буду здавати, тому що знаю, що кожен хоче надурити, і скупщики це тим більше, тому тільки через віси. А як так на, на, на погляд уже я не скажу, скільки в неї кілограмів. Ну, думаю, сто тридцять — сто сорок. Ну, до, я впевнений, що до листопада вона сто п'ятдесят набере до листопада. Тому такі справи, йдемо далі. До речі, кролики у мене ось так живуть. Просто сусідів, в мене, на городах. Це ті, що я повипускав, порозбігалися, ті живі. Ну, якби, бачите, вони зразу тікати будуть. Тому ось ці, що лишились. Штук, штук, може, сім-вісім, які бігають. Навіть отакі о бігають, живуть у мене на вулиці. Е, там, яких собаки догнали, подавили, а ті, що лишились. Це взагалі вже в мене майже три місяці живе в такого. Ну, так, я розумію. Побіг, побіг, все, заховався. Три місяці я за ним бігав, бігав, там думаю, хай собі живе. Сіна десь перехватить, трави з'їсть, та і все. Тільки що воду, не знаю, де він бере. Може там на моєму дворі там в утят п'є воду. Де ти? Заховався. Ну його не зловити, нереально. Якщо навіть його собаки стільки питалися, хотіли мої зловити, то я ніяк не зловлю. Тому ось так. Такі ось справи з кроликами, хто питав, хто цікавився.
Все, побіг. Отак і живуть кролики. Тут ось у нас гарбуз. Кажуть, що насіння з гарбуза допомагає від глистів. Ну, не знаю, правда чи ні, ну так кажуть всі. Ну, якби всі старі люди, що кажуть, ніхто ран- раніше не травив від глистів, чисто гарбузи, гарбузи, гарбузи. Що тут наші дівчата? Так. Так, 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 так. Пеп. Ну що ти, скажи? Що тут в Пепи? Так, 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 так. Ага, бачите, от дивіться, дерть я сиплю тільки туди, а воду тут. Ну вона все рівно вигрібає дерть сюди до води, або постійно носом туди-сюди макає, і бачите, от за день, за два повне корита виходить також тут дерті з водою. А вона це вже не їсть, це вже закисає, тому це постійно мені приходиться вигрібати. А якби вона була б привикша би з дитинства їсти таке, ну якби пере, е, суміш дерть з водою, то вона б це би їла. Зараз вона не може їсти це, вона їсть окремо суху дерть, а тут чисто воду п'є, а це що мокріє, вигрібає, постійно також переводити до харчів. Е, до речі, писали мені пораду, е, що якщо, як, як узнати, вагітна, світ поросна чи не поросна, якщо кладете руку на спину, кажуть, якщо вона вигибається, ну вверх, бачите, зараз у мене вверх аж горбатиться зразу, зразу горбатиться, значить поросна. Якщо ложиш руку, вона е, якби опускає, ну, прогибається донизу, значить вона не поросна. Я не знаю, правда це чи ні, чоловік написав, що так також перевіряє, ну я от ставлю, і все, вона от зразу, бачите, вигибається. Зразу вигибається, так що сподіваємося, що поросна. Ця свинка, а ну спробуємо з цієї. Так. <laughs> Не знаю, друзі, це також вигибається, тому, можливо, це все-таки і неправда. Да, може це в них така реакція у всіх свинах, що кладеш і вона вигибається. Ось, ця жре дуже багато, це просто такий проглот свиня. Я не знаю. Шкода, що ми щораз її не змогли покрити в той рік, тому що зараз вона за місяць, ну за вісімнадцять днів ще, ще багато набере. І повна корита сиплю, я не знаю, скільки кілограмів п'ять дерті. Вона це за вечір п'ять кілограм дерті сама з'їдає. От Пепа не може стільки з'їсти, Пепа половину вигортає, половину сюди в воду, а ця просто з'їдає ціле, ціле відро дерті. І от дивіться, як у Пепи сухо, бачите, ходить в туалет лише там во, ось там во, куточок ходить, чистенько, тут все сухо, постійно в неї все сухо. І в Люськи також було сухо. А ця, ну просто з першого дня, як я пригнав, ось вся клітка загажена, вся, вся отак от, просто вона це все розтаптує, бачите. Раніше Люська також ходила лише сюди, а там спала. Зараз, бачите, постійно приходиться два-три рази в день вичищати, тому що вона лягає на це.
Ну, в принципі, вже холодно, вже скоро будемо також підстилати тут їм соломкою. Ну, така от свинка, я скажу, ну гарна, гарна. Я думаю, вже кілограмів сто тридцять також в неї є. А уявіть, вона... А може сто сорок вже є, друзі, може сто сорок є. А вона на три місяці молодша, ніж Люська, бачите. Шкода, що не покрилася. Ну як, е, я не пам'ятаю, якого ми числа пробували. Ми потім зараз чекаємо наступної гульки, якби, як має через вісімнадцять днів повторно гуляти, то будемо ще раз пробувати покривати. Такі справи. Е, ось Пепа. Хтось також писав, що вже бачить, що в неї вже животик проявляється, видно вже. Василь, я бачу, що животик є, Пепа точно поросна. Ну і сподіваюся, що так, тому що я взагалі не розбираюся, не бачу, мені як свиня, свиня, а чи вона поросна, чи ні, я уявити навіть не можу. Тому такі справи. Вже скоріше хочеться. Е, вже, до речі, завтра, післязавтра буде тут електрика робитися, все буде, все буде нормально, тому що холода підходять, треба вже скоро друг пороситись. Е, стоїть дата пороса на перше грудня, то треба, щоб була електрика вже, вже готова, лампи і все таке. Ну, ця свинка мені подобається. От уявіть, оце свинки, е, дивіться, що ця свинка, що ті в мене на моєму подвір'ї там дві свинки, це всі сестри, вони з одного виводка, но цю, наприклад, сто тридцять — сто сорок кілограмів, а в тих моїх по сімдесят кілограмів, шістдесят сімдесят. Чому така різниця? Тому що ця сиділа в мене на, е, по-перше, довше вона сиділа на стартовому комбікормі, це ха ве корм Б М В Д, я їй підсипав двадцять п'ять відсотків. Якби вона з'їла, наприклад, два мішка цього старта, а ті з'їли один мішок. Тому і плюс е, вона все время ж сиділа в той клітці, де я лив молоко, вона на молоці жила. І от уявіть, от молоко та й нормальний старт до Б М В Д. Оці свинки вже сто сорок — сто тридцять кілограмів. А в тих моїх, які зараз, ну, які з'їли мало стартового і молока не бачили, в них там по вісімдесят кілограмів. Ну, вони, ну, якби поганенько, да, ростуть. Так що, я думаю, якщо б ті свинки також би сиділи вместе з нею разом, от ті старші, вона сиділа з меншими. От зараз вона в той клітці була, де, де я тільки що показував Люську, то її менші сестри на два місяці. А якщо б вона сиділа зі своїми сестрами з тими, то вони б всі б такі, такого розміру були. І в принципі вже отрізати це саме, саме то. Багато сала немає, якраз добре така, ну, вихід буде нормальний сто сорок кілограмів, я думаю, ну, вообще, ну, півроку чи скільки, чи, ну, і нормальна, нормальний результат. Півроку сто сорок кілограмів. Ось так. Це, уявіть, вона їсть дерть. Якби вона ще горох їхала, їла та макуху, вони тільки в дитинстві їли горох, то у неї, боже, кілограм би сто шістдесят було, я впевнений. Тому такі справи. Бачите, молоко плюс гарний комбікорм стартовий, ось свинка вам ви-, вимахала, отакі всі мають бути. А там Ті молока не бачили, та і набагато менше. Можна сказати, в два рази, а то й два з половиною менше, ніж ті свинки. Хоча на спочатку зі старту вони були одинакові, там, ну, плюс-мінус двісті-триста грам. А зараз вона вже он Пепу доганяє, гляньте, теж яка потужна, клас. Скажу, та що наступного разу малих беремо, добряче їх стартуємо, це велику роль грає. Я думав раніше, що це нічого не, ну, якби роль не грає, а реально стартуємо добре, молочко, та будуть свині у нас отакі вовсі. Тому такі справи. Да? Пепа, Пепа все їсть, да їсть. Опять знову таки треба вигрібати кашу. Е, до речі, також сало у нас на базарі, ну, якби не домашнє. Заходив я в магазин, е, там, ну, виходить ця промка. Сало, друзі, півтора пальця, я зараз показую два, ну там на півтора пальця сало двісті гривень. На два, два з половиною пальця двісті п'ятдесят гривень сало, от уявіть собі. Так це не домашнє, це просто сало, це знаєте, що, ну, заводське сало. двісті п'ятдесят гривень на два пальця. Я продаю, у мене ось два пальця, це сто п'ятдесят гривень. Два з половиною, три пальця сто п'ятдесят гривень. А там двісті п'ятдесят, тут сто гривень різниця. От вони, люди, ті заробляють на, на свинях. А я так, ну, таку ціну не можу поставити. По-перше, по-перше, якби і сам розумію, що це неправильно таку ціну ставити. А по-друге, якби, мені кажеться, люди не захочуть купляти по такій ціні. Хоча там в магазині беруть, прям при мені брали, городські люди брали сало таке в півтора пальця за двісті гривень. Ну це капець ціна. Тому такі справи. Да, гарна, гарна ця свинка, не шкодую, що я взяв. Так що навіть от уже Пепа набагато худіша зверху. Ця, на, начебто ця поросна, ця така пузата, а Пепа трохи худіша. Ну, е, тому що, я ж кажу, я сиплю Пепі, наприклад, пів відра, їй хватає на сутки їсти, пів відра. Це завжди так слухає, стоїть і не, не пошевелиться. Любить слухати, як Василь розмовляє. А цю я сиплю повне відро, ввечері сиплю, вранці приходжу, дивіться, повна корита. І вона його нікуди не вигрібає. Навіть вода чиста в неї, вона воду не вигрібає. А повна корита з'їдає за вечір. Ну, уявіть собі результат. Я не знаю, це, мабуть, погано, тому що якби вона була б на м'ясо, то да, чим більше, чим краще з'їсть. А так як вона на свиноматку дуже багато зараз набирає ваги, не знаю, мені кажеться, що це не дуже є добрим. Тому такі справи. Так, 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 так. Тому, я ж кажу, жива вага просто взлітає в космос. дев'яносто гривень. Кажуть, що буде підніматися до ста. Це взагалі тоді нащо різати свиней, шукати клієнтів, возити, морочитись, здали та і все.
Тому такі справи. І, до речі, ще я от, знаєте, постійно задумуюся, друг не полу, не вийде там Пепа, не, не впороться, друг придавить, друг ще щось не вийде. Думаю, краще би я, знаєте, такі, як думка така в голову залазить, краще би я тут зробив би клітку для відкорму просто. От якби тих не було, ну, для поросят, та і цієї поперечки, ну, можна і поперечка, можна, щоб і не було поперечки. Тут би, я рахую, що близько, ну, свиней вісім би точно тут було б всі кліточки. Ну, сім-вісім, я думаю, би вмістилися. І було б нормально, вісім поросят би відкармлювати. Ну, не знаю, захотів спробувати поросятами свиноматочку, захотів, хочу самих малих поросят, якби, ну, з малку вирощувати. Дуже цікавий цей процес, тому вирішив зайнятися свиноматками, да, Пепа? Так що ти мене не підведи. Е, ну, дуже боюсь, що мало міста, кліточки в мене не дуже здорові, що друг придавлять, як то. За це дуже переживаю. Тому такі справи. Сподіваюся, що буде все добре і виростуть у нас жевжики дуже класні. До речі, зараз писали, треба вже давати і комбікорм для, для, для начебто супоросних пар... супоросних, да, це якщо, якщо поросне. Ну да, що треба вже давати Б М В Д для супоросних. Ну, я зараз даю молоко їй. Козляче молоко. Козяче, так, не козляче, а козяче. Я вже навчився говорити правильно. Тому даю їй молоко. І вона це, як його, ну, молочко п'є, тому думаю, це також такі гарні вітаміни там для плодів, буде все добре. А як тільки вона пороситься, перейдемо на Б М В Д двадцять п'ять відсотків. Ну, в принципі, щоб гарна була в неї молочність. Тому такі справи, друзі, з вами, як завжди, був Василь, Пепа. Та ця свинка ще поки що так і не, не іменована. Так що немає в неї ще поки що ім'я. Мама, мама матуся предлагала, я вже забув, що. Так що, друзі, будь ласка, напишіть коментар, як ми назовемо цю свинку. Я вже колись спитав у вас, ви мені писали. Ну, так я і не вибрав. Так що ще раз пишіть, і цього разу обов'язково ми виберемо ім'я для цієї нашої красуні. Щоб вона була вже з ім'ям. Тому що вона така ручна, ну, добра свинка, треба дати їй ім'я. Такі справи, друзі, всім пока. Ставте, будь ласка, лайк, вподобаєчку, а ми біжимо далі справлятися по господарству.
Хотів від свого серця, правда сказати, вам дуже велике дякую, що надихаєте, підтримуєте, даєте таку наснагу працювати.